Вітаю, друзі, на своєму каналі. Хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки. І так, хто зайшов підтримати добрим словом чи порадою початківцю. Сьогодні в мене такий цікавий день буде. Я сьогодні хочу працювати з органікою. Кожний, кожна людина, яка займається землеробством, працює на землі, знає, що таке слово органіка і яка її цінність при вирощуванні культур. Сьогодні я буду фронтальним навантажувачем, гноєрозкидачем і так далі. Сьогодні вила мені в поміч, а буду я все це діло, цю справу, як то кажуть, грузити на свій прицепик. Хочу вам розказати сьогодні про свого два П Т С два. Прицепик на дві тоні. Колись його давно купив. Поставив доски. Отак була тільки рама в плачевному стані. Але трошки підлатав його. Але вже пройшло, як то кажуть, десяток років. Вже і ці доски треба було б деякі поміняти, бо вже зогнили під дощем, стоїть на вулиці без накриття. Прицепик, як ви знаєте, що річ в господарстві востребована, має так само гідроциліндра, перевертає на ресорах. Це колись цей прицеп використовувався на, з консервації для перевезення за тягачами. Не знаю, що на нього там грузили. Розвалився Радянський Союз, вони там роздавалися по колгоспах. І я такого прицепика колись придбав. Документами, з номерами. Відкривається на три сторони, розгрузка теж на три сторони. Дві тоні везе. Зерно, гній, пісок, що є. Його часто не треба, як то кажуть, в господарстві, але річ, річ дуже-дуже-дуже корисна. Так що я сьогодні займаюся органічним добривом. Будемо розкидати. Тут ще у нас стоять сидерати під наш аля бомет, як він справиться. Ми ще додамо сюди органіки. Так що задачу ускладнимо. Так що працюємо. Все, дякую за увагу. Будьте крепкі і здорові. Всім бажаю гарного дня.